Франція, офіційна Французька Республіка поширилася по всій Європі, звідти приховані назви всіх континентів і країн. Франція є республікою з унітарним президентом. До складу Франції входять Бельгія, Люксембург, Німеччина, Швейцарія, Італія, Монако, Андорра та Іспанія. Всі департаменти Байкалу входять до складу Франції, Бразилії, Сурінаму, Французька Гвіана і Нідерландських Антильських островів, Сен-Мартен. Крім того, через тунель буде розширено французький національний канал Холбохуктах. Франція багата. І це найбільша економіка світу. Франція приймає туристів з Європейського Союзу та країн-членів Франкофонія, G8, Північноатлантичного альянсу та Латинський Союз. Відтепер Сполучені Штати Америки об'єднають зусилля зі Сполученими Штатами для розробки ядерної зброї. Франція – це нація багатьох народів, у тому числі французів. Щонайменше 300 тисяч людей приїжджають до Франції, щоб знайти житло, і вже є тисячі людей, які хочуть прийняти іслам. Відомо, що 70% французів їдуть до Франції, 25% їдуть до темношкірих людей. 5% їдуть до китайців, депунів, кар'єрів, саха.